Топ-5 питань таролога, які мене просто виморажують. Перше — це коли я вийду заміж? Девочки, блядь, я откуда знаю? Бо майбутнє, воно, в принципі, достатньо варіативне. Ми не можемо подивитися, коли ти в цілому вийдеш заміж. Ну, тому що ти можеш просто тупо прийняти рішення сидіти вдома цілий рік. Але ми можемо продивитися, які перспективи вийти заміж цього року, або який потенціал до заміжжя саме за цього конкретного чоловіка чи дівчину, або який потенціал до того, щоб там протягом 3 місяців вийти заміж, яка ймовірність того, що ці стосунки у найближчий час призведуть до заміжжя. Тобто має бути якийсь чітко визначений часовий проміжок. Звісно, я допоможу обрати часовий проміжок, але в цілому, коли-небудь я вийду заміж. В житті взагалі не існує такого, типу, вийти заміж — це мені по долі. Ну, твоє життя — це наслідок твоїх рішень. Так, якоїсь рандомної череди подій, звісно, не без цього, але рішення про заміжжя, про початок чи закінчення стосунків і так далі точно приймаєш ти сама. Друге — це скільки в мене буде дітей, а собак. Це питання, якщо чесно, більше не до таролога, а до гінеколога. Гінеколог ваш знає стан ваших гормонів, чи ви фертильна, чи не фертильна, який там ваш по репродуктивки і так далі. І знову ж таки, діти — це про наш вибір. Бажання завести дитину — це про вибір. Сама ж дитина — це наслідок нашого вибору. Знову ж таки, по судьбі иметь дітей, ну, це ваша відповідальність. Тобто тут так само ми можемо подивитися перспективи вагітності цього року, перспективи вагітності там протягом 3 місяців, на що звернути увагу, щоб завагітніти і так далі. Але тут більше не з медичної точки зору, а з психологічної, тому що буває таке, що у нас там стреси, якісь обмежуючі переконання і так далі, і це теж впливає. Чи цей партнер мені по долі? Не хочу вас расстраивать, но нам ніхто не по судьбі, дівчатки. Ну, це грустна історія життя, як би нам не хотілося перекласти відповідальність за наше життя на якусь там судьбу. Стосунки з людиною — це знову ж таки про вибір. Ви або обираєте бути з цією людиною, або обираєте не бути з цією людиною. На таро ми зможемо підсвітити перспективи та наслідки якісь вашого вибору того чи іншого, але прийняти за вас рішення м-м. За допомогою таро ми зможемо подивитися, що зробити, щоб ці стосунки там стали класними, як їх покращити, яка там перспектива вийти заміж за цього партнера. Тобто таро не передрікає злий і неминучий рок, якусь там долю, яку неможливо оминути, чи щось таке. Ні, вони як хелпер, допоміжник. Що зробити, щоб стало краще? Що зробити, щоб досягнути своєї мети? Наприклад, підписатись на мене в Інстаграм. Пока.